Вітаю! Всім доброго здоров'я! Качка з яблуками соковита, ніжна і дуже смачна, запечена в духовці. Для рецепту потрібна качка. Чим важче, тобто більше кілограм качки, тим вона виходить смачніше. Бажано брати качку від 2 кілограмів. Яблука і також можна додати цитрусові, мандарини або апельсини та певні спеції. До м'яса качки підходять такі спеції і приправи, як часник, кориця, бадьян, мускатний горіх, кардамон, перець, імбир. Можна застосовувати гірчицю, мед і сік лимону. Також цедру з лимону або з апельсину з цитрусових. З цих спецій і приправ зробити суміш, натерти нею качку з усіх сторін і зсередини і залишити маринувати її мінімум на 8 годин, максимум на 48 годин, тобто на 2 доби. Як бачите, в суміш для маринування я додала багато часнику, сіль, зрізала тоненьку шкірку апельсину, можна також і лимону додати, дрібно порізала, можна його навіть дрібніше було зробити, потерти на дрібній терці. І розвела це все трошки соком апельсину, щоб це було більш рідка така суміш. <clears throat> Мариновану суміш треба зробити максимум такої густої сметани, консистенція густої сметани, щоб вона трималася на качці. Ще додала трошки мелених приправ мускатного горіху, кардамону, перців, імбирю і кориці. Стосовно солі, то рекомендовано в професійних кулінарних підручниках 10-12 грам на кілограм качки. Тобто тут, в залежності від смаку, ви можете орієнтуватись на цю рекомендовану дозу. Всередину качки я також поклала немелені спеції, бадьян і духмяний перець. І зразу качку поклала в рукав для випікання, і далі я майже її і не виймала, тобто в такому вигляді після маринування я начинила її яблуками і заклала в духову шафу. Качка в такому вигляді маринувалася добу в холодильнику.
Після такого тривалого маринування качки потрібно підготувати яблука і цитрусові. Яблука помити, порізати на чвертки, на четвертинки і закласти всередину це все, закласти всередину качки. Качку відправити в розігріту духовку, температура 180 градусів. При цій температурі випікати качку на протязі 1 години. Далі трошки зменшити температуру до 160-150 градусів і ще випікати від години до 2 годин, в залежності від ваги качки. Якщо це 2 кілограма качка, то достатньо ще години, тобто разом вона буде випікатися 2 години. Якщо качка більше 2 кілограм, то вона буде потребувати більшого часу випікання. От така смачна і ароматна качка виходить. Всім смачного, шануймося!